Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні 1 травня, у Словаччині вихідний день, дуже багато екскурсій. І сьогодні співпав такий день, що перша середа місяця, безкоштовний вхід в галерею, музей. І ми використали цей шанс з Сашею і прийшли в Народну галерею. Зараз покажемо, де ми знаходимося. Ось така картина галереї знаходиться прямо на набережній. Така вона трьохповерхова. Дуже красиво тут в дворику. Ми там ні разу ще не були за весь цей час, то вам покажемо, які там експонати, яка там краса. Цінувачі картинної галереї оцінять. Такий вхід в галерею. Тут можна придбати книги. Там каси, придбати квиточки, коли платний вхід. А ми йдемо нагору дивитися галерею. Тут є каси. Можемо подивитися. Ціла галерея 9 євро. Одна вистава 6 євро. У звичайний день можна придбати квиточки. Наступне. Це, мабуть, для студентів. Діти до 15 року, студенти зі знижечкою. Можна взяти отаку мапу, галерею мап, і вже дивитися експонати. Є нульовий, перший, другий, третій, четвертий поверх. Якщо підійти до третьої зали, то тут об'ява така, що буде працювати з 3 травня, бо вони готують якусь нову виставу. Підготовка йде, то вона з 3 травня буде вже відкрита. Ось такий проект і як на склі проекції.
Це в цьому ж залі. Ми з іншої сторони просто зайшли. Щось буде цікаво. На першому поверхі є атріум, кафе, де можна посидіти з дітками, тут така зона дитяча, каву попити з чимось солоденьким. Трішки з першого разу не зрозуміло, куди йти, але цікаво, скажіть, в якому музеї є ліфт? <laughs> Тут є. От ми йдемо в четверту зону. В такому стилі. Трошки нижче поверхом є така відпочивальна зона. Така парочка. Об'ємна. Щось люди в цьому розуміють. Щось вони бачать талановиті. З таких якихось частинок можна скласти щось цікаве. Що тут тільки не зібрано. Різні частинки. Ми вийшли від тієї галереї і знову невдача. Написано, що готується нова експозиція. І все зачинено. Тут готується і тут. Приходьте пізніше. Дуже так цікаво, що багато зон відпочинку. Ти йдеш і просто так диванчика, стілець так з столиком, да? Можна відпочити.
Йдемо далі. Ми вже прийшли в ту частину, яка знаходиться прямо над дорогою. Вона така цікава, ромбовидна. Як спеціалісти говорили, спеціальна така форма зроблена, щоб поступало світло під спеціальним нахилом і дуже гарно було роздивлятися картину галереї. Підсвічуються вони так краще. Такий дизайн специфічний цієї галереї. Тут вже більш цікавіше, як на мене, можна роздивитися. Да, і світліше. Однозначно в цій частині галереї. Такі цікаві картини. Наче вони одинакові, але різними кольорами. Кожен, я думаю, побачить тут щось своє. Черепашка. Ось. Такі цікаві експонати. То, що я говорила, під таким нахилом, бачите, знаходиться картина галереї. Теж можна посидіти, підзарядити телефон і зразу відкривається набережна. Трохи далі міст СНП. Ви цю картину галереї не пройдете, бо її видно з набережної, з такої цікавої форми. А ми спустилися трошки нижче, і що мені подобається за кордоном, то все продумано. Я показала ліфт, тут, бачите, кабінка для людей з потребами, да? Для інвалідів візочку, щоб вони теж відвідали картину галереї. Ми підійшли до України за мапою. Бачите, тут уже якась як книжна галерея. Жовтий колір для фотосесії. Біблія Омана. Так можна подивитися книги.
Ще можна потрапити в таку кімнатку. Я думаю, що це дитяча така. Відрахунок почнеться сеанс через 5 хвилин. Без мапи тут не обійтися. Ось тут, бачите, зона відпочинку така, і можна подивитися прямо на набережну. Такий гарний вид. А ми йдемо далі. Ну, тут уже не картина галерея. Я навіть не знаю, як назвати такі образи. Таке написано. В образі. Бачите, скільки вільного ще місця тут, я думаю, буде теж експозиції, експонати. Та з іншої сторони ми теж можемо вийти. Ось така інша зона відпочинку, але вже з видом на місто СНП. І тут уже звичайні люди живуть в будиночок. Дуже багато сьогодні екскурсій, багато людей в центрі міста гуляють. Можна подивитися який фільм, діткам помалювати на таку дошці, а ми йдемо в зал 10. Теж можна вийти туди, походити, подивитися на набережну. Такі руки, ноги.
Джозеф Янкович створив таку експозицію. Щось таке цікаве. Дитинка. Динозавра. Не хотілося б я опинитися в ті часи, коли динозаври ще жили. Така дівчинка тут присіла з люстерком. Лице не дуже гарне. Да, сюди треба приходити творчим людям, які розуміються в цьому, що тут показано, да? Більш така до церковної теми. Ми йдемо до сьомої кімнати, де розміщені експозиції. Ну, я б сказала, тут більш сучасніша вже картина. Трішки вам покажу.
Треба, звичайно, вдумливо приходити, приділити часу свому, щоб гарно роздивитися експонати і зрозуміти, що ж нам хотів автор тієї чи іншої картини передати. Сьогодні у нас з Сашуні вийшла така культурна програма, да?
Так.
Тобі сподобалося?
Так.
Да, трішки треба сісти, зрозуміти, що хотіли автори нам донести. Але раджу відвідати хоча б раз цю картинну галерею. Будемо ділитися з вами відео далі про цікавинки Братислави і не тільки. На все добре, па-па!
Па-па.